Посланий Бог наш станені присниво, віки віков. Amen. Слава ти Боже наш, слава тобі, царю Небесник, <плес> дішите душі істини, і живи зі діса, і спільняє, і сокровище в і жестне, понателю, приди силися в неї, і очистина, всякі скверне, і спаси, блажені, душі наша, сліди, Боже, сіди, кріпкий, сіди, безсмертий, помилуй нас, свіди, Боже, сіди, кріпкий, сіди, безсмертий, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, свій безмер, помилуй нас, славу і сину, і святому духу, на ні присною, віки вікова амінь. Присвядай Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріка наша, то ти ко прости беззаконні наша. Свяди, по сіди, сила, немощі наша. Імени Твої городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу, і сину, і святому духу, на і нині присною, віки вікова, амінь. Очі наш, же си на небесі, да святи ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як у на небесі на землі, хліб наш насушний даж нам несть і остави нам доли наша, яко жиємо, оставляємо довжником наша. Царство, сили, слава, Цей і і Святого Духа, нині і присниво віки віком. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Цу і і Святому Духу, і на ній пресною, і вікамінь. Приді до поклонімся цареві нашому Богу, приди да поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Приді та поклонімся при панем, Господу Ісусу, Старі нашому. Благослови душе моє, Господа, Господи Боже, моє возвеличили все іси в воєспойдані волі, по тому облекція, існує одіяйся світом, як коризою, простирає небо, як кожу, покриває водами, привиспреніє своя, полагає облаки на восхождені свої ході на крилу в вітріню, твори ангели своє дух і слує своє пламінь, огненний, основує землю, на твердія, не, тверд, не приклониться во вік віка. Безнає кориза одіян, є на горах стернут води, бо за причини Твоєго побігнуть ласарами Твоєму бояться. Восить гори, не сходять в місто, є жоснували си їм. Приділ положили сьогодні, не придуть, Ніже братиться покрити землю, посла істочники удебріх посеред і гор пройдуть води, напаються звіри сельні, жду у нагриву жажду свою, натехтиці небесне, привітають од серед каміння, дай глас, напає город при виспряніх своїх, од пророділ твоїх насидиться земля. Прозябає драву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліпот землею, виновесели серце чоловіка, умастити лице і і хліб серце чоловіка укріпить. Na svet je sedel drevo pol, nekateri levanski, njužje je sedel tam v tetivu Snistrca. Єродія уже лише приходити встуєти, і ми гори високий, рейний камінь прибіжище за яцем, сотворили село нового времена, сонце познать запад свій. положили сеть мої бойсночі, ніже продуцію звірі і з кіньми рікаючи восхити див заскати от Бога собі, восія сонце і сображася, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, наділання діла своє до вечора, як у вас величишася діла твоє, Господи, вся премудрості, і сотворили сі, і сполниться земля тварі твоє, Цієї море великої пространне, там багато їженіще сла животне, малесу великими, там у кораблі приплавають. змісті, отже, создалися, ругатися йому, сакути печаю, дати піщу йому благоврем'я. Давши тебе їм соберу, то твержу тобі руку і сполняться, благости, котра чужи тебе лице зм'ято, це і дух іщезнути в оперсу і возвратяться. послаши духа твого созижду, це й обновиш лице земли, буде. Слава Господня, во віки возвесениться, Господь, ділих своїх, призирає на землю творею, утряснися, прикасається орами до м'ятці, Господь, Господи, Господи в животі моєму, по Богу моєму дон, де же єсть. Да усладиться йому, бесіда моя, аже восвеселюся, Господі, дай іще зустрін річниця, землі, беззакониці, як уже не бати, і благослови душе моє, Господи. Господа, сонце познать запад свой положили свет, мої без ночь. Як у вас величезні за діла твої, Господи, вся сотворили все славу Отцу і Сину и Святому духу. І на ній приснув і алелуя, алелуя, Слава Тим, Боже, Аллилуйя, слава тими Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Боже. Миром, Господу помолимся. Господи, Богом. Господи, Освищні мирі, спасеній душ наших, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О Помирився, у мироблагостоянні святих Божих церквей, суйденені всі, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі все, вірою, благовінім і страхом Божим ходящих вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Освятішим селестім ехіреї нашим, францисі, папірим всім. І Бог любим єпископі нашим кернілі, чеснім присвітрісті, бо Христі, дияконстрі, а всем причти, люди, Господу, помолимся. Господи помилуй. О Богу в народі нашим, о придержавших хвостих наших, і всем воїстві. Господу помолимся. Господи, помилуй. О, граді самі, всякому радіст страні вірою живучих в них, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О благоростворені воздухов забілі плодов земних і временних мирних, Господу, помолимся. Господи помилуй. О, плаваючих, потешествуючих, недуючих, страждущих плененних. І о спасенні їх, Господу, помолимся. Господи помилуй. О, ізбавитися нам от всякі, я скорбені, войну, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і приснадів Марію, всіми святими пом'янувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади. Подобає тобі всіке слава, честь, поклонення у і синести тому духу, на ній пристає, во віки віку, Amen. Господи, вознак тобі услышим, услышим я, Господи, Господи, вознак тобі, услышим я, вонь миласомолення моєго, не да возбатим ми тобі. Слишим м'я, Господи, да і справиться молитва моя, я коханила при Тобою, воздіяни руку моєю, жертва вечерня я, услеши м'я, Господи. Положи, Господи, хранення у стов моїм і двері рождення устах моїх. Не уклони серце, моєго словеса лукавстві, не пщивати ви на урісіх, сочі ловіки, ділающему беззаконні, і не соштуйся свої зброними їх, накажить мені праведник милості, обличчі м'я, я, я лиже й рішно дане нам до моя, моєя. і ще і молитва моя благоволення їх, пожерти Боже при камені, суди їх, услышать ця лаоли, моя кого змоша, як того, що землі просідеся на землі, розточилася, кості їх при Якоко тобі, Господи, Господи, очі мої, натя уповах не отими душу мою, сохрани, я освіті, уже ми, і собла, зділаючи беззаконні, паду твом режу свої рішниці, єдин єсмь, аз дондеже, прийду. Гласо моїм, ко Господу, возвав гласо моїм, ко Господу помолився, пролію пред ним молені, моє печаль мою пред Ним возвіщув, негай іщезати от мене духу моєму, і та познали стези моя, На пути напути Симпоне може хождах, скрише сітні. Смотря ходесною, возглядах і не бізнає, й мене погибе бігство від мене, ні ззиває й душу мою. Возвахко тобі, Господи, ріхти єси, оповання моя часть, моя сина землі живих, Вонь ми моленію моєму як мирихся зіло, і збави от гонящих м'я, як укріпишися, паче мене, і зведи із стімницю душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведницю донде же воздаси мені, і з глубини, возваху тобі, Господи, Господи, услуши глас мой. Да буду тушити твої внем гласу, молення моєго. О, ще беззаконні на Господи, Господи, хто посміть, як у тебе очищені єс. <плес> Яко зрастено, якосне на словесним небесе, А необразним язиком зміщаний язиком славу Бога. Огнем небесокрасивша, і озаріша мир, що свинник, за сином жив. І, і мене ради Твою потерпіхтя, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Осіоні забране учеником Христа. Оби.

Тринія до нощу стражу тринія, доповоєти страхінна Господа, Бони ячі, священий я ученики, священий докрише, доверши, землю святиша, Богу творцю, не священи я после

за люди, всі, со всіми радуйся низькими воїнстви, со ними же поєш і блажене, божественною пість, блистані і причащені божественними світло зарядєм. Gospoda milosivno neoizvolenije i to izbaviti izvrije od svih bezakonih je o tvoji nozi svjazavše hvozmi prihvozdiša i daš nestovanje siste zelju i Тече же твоє крови земля освятися. Сими же попрали побралися лаву вражію, і до конца єсі. і шестували і кріпко, шествія небесная, владись і побіно с оси, ся вся так утвердися милості на нас, істина Господня пребуває Твої, молитва Твоя ізрасти, древо не прозявши, не Твер і істочник, істочі животи, тищем вже Твоя крови, земля освятися, бо дуже душевним, вожествім прибовати. Тим же вірою у Твої святи, совершаємо сили і схе, сепрастнений день, бонже законно подвісам. Слава Господи, свину і святого Духу, і нині приснуємо віки віковами, від Діком Святисних.

sonnasa pod wejrzysz świetwecerni pojemocza i sda Премудрость войнує. Милость твоя, Господи, Боже не тмія, восяні живота моего. Господь ничто же м'я лишить на місці злашні там, усилим м'я. Милость твоя, Господи, Боже нетмя, восяні живота моего. Blagoslovenie men rygas overameditsya nam. Blagoslovenie si Gospod Bože, Bozhe otes nashih i khvalnoy i bloslavlenoy imya tvoyego vike. Amen. Blagoslovenie milost tvoya ja na nas yakozhe oblavkom nachal. Blagoslovenie si Gospod i nauchi nas pravdaniyam tvoim. Blagoslovenie si blagod' razumena so pravdaniyam tvoim. Тебі хвала, тобі подобає хвала, тебі подобає піліє. Слава подобає Тусує Святої Святого Духова, ні преслові, воє віковом. І, і віково сповни вечерню молитву нашу, Сподовим. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю і Господи помилуй. Вечора все совершенна свята, мирна і безрішна Господа просим. Подай Господи… Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі тіла наших, у Господа просим, Подай Господи… прощені і вставлення гріхов при рішенні наших у Господа просим, Подай Господи, добрих і полезних душам нашим нашими, мира, міровив, Господа, просим. Подай. Прочі врими живота нашого, ми ріяні скончати. Господа просим християнське кончине живота наше, безболізне, непостидний, мирне, і добротвіта на страшнім судище Христові. Просим. Подай, Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владичіцю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе й друг друга, і весь бот наш Христу Богу предади. Блахи, чоловіку, любець Бог, яси тобі славосила Цю Сину, Святому Духу, нині приснува віки віку. Всім і духові твоєму. Глави ваше, Господи, ви приклоните. преклоните, Господи. До державо царстві Твоє благословение, прославлено, і існе, Святого Духа, нині і приснево віки віку. Не знайде присвято Твоєго Духа, Господи, на послане Твоя. kao za bo vidim je i zvon je blagosloveno čenija tvojeo timže tvoje spasitelnoje smotrénie slobim i sloze sve silne Често сорешневом, ні Боже, і дух правом новиво утро міє, дух твой все сильне, і влади кого посилаєся, єдиний посошник, бо не єзи і же величия твоє лаво. this was hidden with modern training years loving he who saves the sins was the Ти злијали си спасе, отјешите ља Твоје одуга даровања, подав ћеловићевскому јестенству пророчествувати, јако же рекље си славе, и тројци покланјати се неразњиносно, казали је си, ћим же звоје спаситељно је сводреније славим, Исусе спасе доје. Святому духу і на ні преснує, е во віка віковам. Господи, свята Духа, на нашестві, обстоле Твоя і сповнише, і не, не ми, язика, вона ти Господи, устрої, ті вже пресла моє невірному поб'яство в наших, вірна вже вода дай суда є е, Євожисінья, е, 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 нія і е, на сподобих. Molim ti se, čelo Твищаєш і раба твоє, владако, полово твоєму соміру. Як у віднисть, то очиму і я же є житвал при лицем всіх людей. Світ воткровені, язикові слав дай твоїх Ісраїля. Святий Боже, святи кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сини кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Ци, Сину, і Святому Духу. І на ні Пресною, у віки віковані.

Слава і Сину, Святому Духу, і нині преснує, на віки віковані, очі наші жисі на небесі, на світи, да Твоє, набриє царство твоє, набуде дура Твоя, як на невесі на землі, він наш насушний даж нам несть, і остави нам долі наша, якоже йому оставляємо долу віком нашим, не веде на своє скушені, но і збави нас од лукавого і сили, слава Отця і сина святого духа нині приснуво віки віков. Твоєї, молим тися, в й помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Є ще молимся святішим селенстям, Архіреї нашим, францисті, папіримськім, і Богу любим єпископі нашим Кернілі. О, служащих і послуживших осятім храмісем, і о цих наших духовних, і сей во Христі, братії наших. Є, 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 є ще молимося об раним, і народі нашим, о придержащих властих наших, і о всем воїнстві. Пані, звелося, пані звелося, пані. Престоящих людей, ожидаючих и тебе великої багатої милости, затворящих на милостині за вся православна християнин. Яко милости, чоловіко любець, <праць> Бог, єси тобі, слава села, і Моцу, и синестима духа, но не приснува віки віком.

Язуїць, сонебесе, пресвятого Духа, На святие Свої ученики і апостоли, спасення нашого ради Христос, істинний Бог наш, молод вам причисти свої мати, стих славних і всихвальних апостол, блажена священномучника Теодора всіх святих, помилуйте, спасет нас, як у благ і чоловіка, любец.